Всім привіт! Ви на каналі Іванко Коваль, і це мій старий добрий Майдустрі. Він оновився, ну, бо у мене був зіпсований світ. І тепер я можу все спочатку. Ну добре. Відправлений пункт. Давай, садимось. Давайте. Ще дорослі дивляться мій канал, правда? Не вмію читати, але просто буду виконувати його. Ну, коротше, нам треба дослідити все, що ми бачимо. Але для цього треба мідь. А щоб налаштувати перший збір, нам потрібні ось такі штуки. Протягніть конвейер. Добре, без проблем, це і нам потрібно, начебто, в першу чергу. Сюди провести конвейер, який буде автоматично добувати мідь. Називається "Поспішив наперед". Ну то зустрінемось, коли я добудую і налаштую видобуток міді. То пока. Хоч відео ще буде тривати. Ось я налаштував, але не повністю. Дивіться, я ще сюди поставлю. І що нам потрібно дослідити? Міні-конвейер, оце. І далі нам потрібен свинець. І я покажу для чого. Спершу я його просто добуду, для того, щоб долаштувати моє виробництво міді. Міді. <laughs> Добре, добре, добре. Де ж воно? Ось. Мостовий конвейер. Треба ще трошки пофармити.
Свинець є одним з часто використовуваним ресурсом. Даю підтвердження. Електриці він пригодиться. Потім піде титан. Але то вже потім. І усе те, що нам потрібно, є. І для чого ж цей мостовий конвейер? Та-дам! Він може перенести, ну, видобуток. Тобто проходити об'єкт. Це як міст. Але ми чогось не маємо доступу туди. 25 свинцю. Походу, механічними бурами. Так. Він має ось такий колір яскравості. Мідь оранжевий, він <laughs> фіолетовий, чи це пурпуровий. Я не знаю. Але я сказав, що це плюс. Я люблю його використовувати замість конвеєрів. Це зручно. Але поки що нам дешевші конвеєри. Але потім у нас буде купа міді, але й багато свинцю. Тому не жалійте його. Краще використовуйте його. Але поки що, поки в нас немає доступу до масового користування свинцем, то ми використовуємо звичайні конвейери, а не мостові. А багатенько все-таки ж нам підсунули цього свинця, як та свиня. Хі-хі. Ой. Ну тут механік дуже багато. Але коли в нас є більший доступ до цього елементу, руди точніше, ми можемо налаштувати, хоча вже не треба. Зараз ми дещо зробимо, і навколо всіх є конвейер. Але, походу, ми не справляємось.
О, в нас вже цей дали ось таку змогу. І ми маємо поставити дві такі штуки. А ще час великий стойди, розсіювач. Ну і все, що можна цей собі взяти та покращити. Зараз неприємний час для того, щоб будувати по звуку. Тихо. Тепер знов є звук. Прикольний звук. Графіка. Я не розрізняю. Ну, чимось мені нагадує Майнкрафт. Чи то кубиками, чи чим. До речі, хто грав або досі грає в Майдустрі, підписуйтесь. Або, ну, якщо вам сподобалось. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь. Якщо не сподобалось, пишіть коментарі, що вам не сподобалось. Я вам намагатимусь догодити. Так. Будуємо конвейери. Ну, це все нудно, тож зустрінемось після того, як ну, зробив всю оборону. Я добудував і випадково переборщив. Так. Пройшов першу хвилю. Ну, вона тут легка. Один розбійник і все. І нам треба було поставити це. Ну що ж, Ой. А я дещо не добудував.
Ось, бачите, це старі споруди. І єдина їхня властивість те, що тут є стіни з брухту. Брухт — це оце. Але їх не можна дослідити. Ну, за стільки. Я їх бачив лише коли проходив в пісочниці. Як в креативі схоже. На майнкрафтський креатив. Тут стоїть залежа. Так, свинцю. Як той свин свинки Пепи. Я це вдруге кажу. Робимо конвейери і постачаємо. Це швидко і просто. Трошки прокачуємо. Опа. І опа. Та-дам! Свинець постачається. Так. Мені треба. О! Розподілювач і маршрутизатор. Це одні ті самі штуки. Вони роблять одну ту саму функцію. О! Що це було? Хе. А, бій почався. Ну, ми готові. Правда? І це в нас два. Один такий розбійник був на першому рівні. Але дуже легко виграти.
А ще я використовую їх, використовував як музеї, оці споруди під час завойовки території. Ой. Але сталося таке.
Ти з ким говориш?
Знімай відео.
Відео знімаю.
Що, в майдустрі? Тож, прийшли батьки, не хвилюйтесь. Вони мені дозволяють. Час виграшу. А. Це дістає до кінця поля. Тож, давай. Те. Зробимо. Давайте, швидше. Рухатись можете? Я збираюся тут пройти. О, до речі, ще цей добуду брухт. У нього, щоправда, нічого не скрафтиш. І розберу усі споруди. А ну, що ти нам даєш? Нічого, напевно. Трошки прокачаємо усе. Ну, спочатку дерево технології маленьке, але потім буде велике. А, треба трошки. Лише трошки. Він безкорисний. Але оці штуки можна розібрати. Хоч вони як стародавні, але мені вони не подобаються. І проходимо до часто хвилі. Хто їх залишає, пишіть в коментарях. І хто грає в цю гру, так, або знає про неї, знав точніше раніше, то пишіть в коментарях. Будь ласка, пишіть коментарі. Я люблю їх читати, коли немає що робити. Музика стихла. Ура!
Ну, кажу.
А! Таке буває, не хвилюйтесь.
Не знаю, як це назвати. Не дуже сильні стали. Час для збільшення оборони. А! До речі, електрика тут найкраща штука в Майдустрі. З нею робив все, що хоче, навіть лампа є. Фух. Усе? Ні, ще не усе. Я хочу додати ще два розсіювача. Який розподілювач? Розподілювач. Це оце. Розподілювач. О. А? Що в них мідь? Так, не може бути. Боєприпаси, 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 все є. Ох, якщо тут є ті, що полум'ям, то це неприємно. Ура! Ну що ж, всім, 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 всім пока-пока і до нових зустрічей. В наступній серії ми будемо захоплювати сектор 175 та прокачувати технології. Потім будемо захоплювати крижаний ліс для того, щоб в секторі 175 добувати титан. Ну то всім пока-пока і до нових зустрічей!